Вітаю всіх на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Тарас Жиравецький, лікар. Вітаю вас, пане Тарасе.
Вітаю вас.
Що ж, дуже багато тем, без вас розібратися де неможливо. Поговоримо і про те, чого чекати українцям, і про хвороби двадцять п'ятого року, які там називають сьогодні фахівці. Але давайте все ж таки почнемо із того, що постійно говорить Російська Федерація. Це біолабораторії. Одного начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту вже ліквідували, його вже немає. Поставили нового, Олексій Ртищев такий собі. І от він на першому брифінгу зачитав із папірця чергове марення про біолабораторії США в Україні. Ну і не висловив, до речі, співчуття своєму попереднику, що цікаво. Пане Тарасе, сьогодні от навіть я бачила тези від деяких лікарів, що штучний інтелект може загрожувати тому, що світ стане ближчим дійсно до створення таких певних біолабораторій. Розумію, можливо, це не ваша тема цілком, але все ж таки, чому сьогодні настільки росіяни намагаються давити саме на цей аспект? Що означають ті біолабораторії і що було би, можливо, якби вони в нас дійсно існували?
Дякую за запитання. Ну, по-перше, це дійсно російське ІПСО, і в кінцевому результаті це просто нагнітання пропаганди і такої інформації для, ну, будемо казати, примітивних і сусідів, які не зовсім дружать з критичним, скажімо так, мисленням. І для них, звичайно, тобто будь-який треш заходить в голову для наших сусідів. Тому, знову ж таки, цей треш вже практично з, з ковіду кожного разу повторюють і повторюють, тому в даній ситуації нічого нового нема. Стосовно можливості таких лабораторій в Україні. Ну, по-перше, це достатньо дороге обладнання і, відповідно, воно має бути завезено на Україну. По-друге, питання, навіть як це обладнання було би завезено в Україну, мають бути фахівці, які вишколені і які можуть працювати з таким обладнанням. У нас такого, таких фахівців точно, якщо є один-два, то, відповідно, це максимум. А знову ж таки, наскільки я знаю своїх колег і генетиків, тобто вони не настільки обізнані з такими сучасними біотехнологіями, щоб створювати біозброю. От, тому в даній ситуації так, питання біолабораторій, ймовірно, існують. Існують, звичайно, в країнах Великої Сімки, де є технології, де можна працювати з вірусами чи бактеріями, але це йде мова про те, що, скажімо, давно було і буде. Але це не в Україні точно. В Україні це дуже складно зробити, і тому питання, знову ж таки, до нас жодних питань нема, це більше питання до е, наших партнерів, тобто які дійсно займаються біоінженерією, і хай вони звертаються тоді до Сполучених Штатів, тобто там є центри прийняття рішень стосовно біолабораторій, але не в Україні точно.
Тим часом в Штатах також є над чим думати. От, зокрема, стало відомо, що очолюваний республіканцями комітет Конгресу Штатів підтримав теорію про те, що причиною пандемії ковід дев'ятнадцять став такий лабораторний витік вірусу. Про це говорили і на початку а, взагалі цієї хвороби і пандемії. Так от у звіті а, йдеться про те, що насправді і наймовірніше з'явився цей вірус в лабораторії в Ухані в Китаї. Вони посилаються там на різні фактори, зокрема, як біологічні характеристики цього вірусу. Пане Тарасе, ну якщо вже таке страшне змогли, змогли вигадати, то е, чи не, немає ризиків сьогодні, що для світу готують щось нове? Наскільки це, скажімо так, довготривалий процес виготовити щось подібне може бути? І чи вірите ви в цю версію взагалі?
Ну, версію, звичайно, вірю, що це було виготовлено штучно. Єдине питання, в якій лабораторії, який був витік, і питання, знову ж таки, як поширився вірус, я думаю, що нам пояснять трошки пізніше. Поки що ця інформація для нас буде закрита. Мій батько просто є мікробіолог, вірусолог, епідеміолог і, відповідно, кандидат меднаук. Крім того, він працював в Інституті мікробіології у Львові, тому він зразу сказав, що це є штучно створений вірус. Так? Тому що, звичайно, не кажана там їв цей китаєць, і це смішно. От, е, друге питання стосовно нової пандемії. Звичайно, в Давосі на форумі було оголошено, що можлива пандемія нова, нової інфекції, яку ікс ікс вони назвали умовно, тобто ймовірна якась пандемія, але, знову ж таки, поки що не називали назву інфекції.
Ікс.
Що стосовно ЗМІ і світових ЗМІ, не, не українських, а більше світових, то ми бачимо більше тема мавпячої віспи. Тобто саме мавпяча віспа найбільше розкручується вже, до речі, не один рік. Тобто нас готують до ці, ці, цього вірусу вже досить давно, тобто вже багато років. Тобто це не один рік. І, знову ж таки, спочатку вона, кажу, передавалася цей вірус зовсім так досить цікаво між чоловіками, які, скажімо, мають іншу орієнтацію, тобто і при статевому житті, потім вона почала передаватися через шкіру. Зараз вже з'являється оголошення в світових ЗМІ, ще раз наголошую, не в українських, а в світових ЗМІ, що з мавпячою віспою була проблема в Африці, і вмерло достатньо багато пацієнтів при спалаху цієї інфекції. Ну, що, тому питання швидше всього, що в Британії вже розроблений протокол реагування, якщо з'явиться мавпяча віспа в Британії, це двадцять один день карантину вдома. І ще раз, вакцина так само розробляється вже. І питання стосовно вакцини від вітрянки, тобто вона не буде працювати, вона не буде визнаватися і не буде захищати від мавпячої віспи. Питання, наскільки вона буде складною, може вона, ну, скажімо так, не буде такою смертоносною, але те, що проблеми зі шкірою тимчасово будуть багатьох людей, і з прищиками на роботу ви вже не прийдете, бо всі будуть розуміти, що це може бути мавпяча віспа, якщо буде пандемія цього, цього захворювання. Позитив в тому, що вже є розроблений і запатентований в Штатах препарат від мавпячої віспи. Просто він не продається ще в аптеках, тобто він є вже, його, в принципі, якщо буде спалах, швидко, скажімо, розтиражують, і ціна досить доступна цього препарата. Просто питання, що в даній ситуації, кажу, це може відбутися в будь-який момент, але, кажу, інформаційно я бачу, найбільше нас готують все-таки до мавпячої віспи. Так, я слухав Євгенія Олеговича Комаровського про новий вид грипу. Ну, в кінцевому результаті, можливо, і такий варіант, але я щось не бачу в світових ЗМІ е, питань, які зв'язані з новим видом грипу. Тобто більше питання мавпячої віспи, питання Сімпсонів, ми також не будемо про конспірологію казати, але Сімпсони, е, знову ж таки, десь видали, що в мультику, що в двадцять п'ятому році може бути monkeypox, мавпяча віспа, але чи це буде в двадцять п'ятому році, чи це буде там двадцять сьомому, двадцять восьмому, ми не, не знаємо, але, ймовірно, ця проблема буде. Ще раз кажу українцям, знову ж таки, спосіб життя, <laughs> готуйтеся, чим ви здоровіші будете, тим легше ви перенесете це захворювання. Тому питання будь-яку пандемію, яка буде, до речі. А якщо ви будете просто сильно розбалансовані, це для вас високі ризики. Тому що чудо ін'єкцій, так само чи чудо швидкої вакцини, яка буде швидко діяти, навряд чи вона зразу з'явиться під час нової пандемії.
Дійсно, ну ми дійсно поговоримо і про спосіб життя українців, і деяких навіть таких відомих політиків ще. Але, пане Тарас, якщо говорити про мету створення чогось штучного, можна сьогодні зрозуміти, для чого це було? Тому що якщо вірити різним там конспірологічним версіям,
Е, можна, можна, можна зрозуміти, для чого це було. Це було для впливу на економіку світу, і це є економічні війни між країнами. Плюс, відповідно, звичайно, кожна країна практично пройшла пандемію. Я єдине був здивований, що не було в Каїрі, наприклад. Каїр – велике місто, двадцять мільйонів. В них не було такого сильного спалаху, як в Україні, як в Європі, як в Штатах. Чому, невідомо, до речі. Тобто в них був коронавірус, але такої загруженості лікарень і таких речей не було. Тоже дуже, дуже цікаво, причому, що в Арабських Еміратах, сусідня країна, де досить тепло, в них були проблеми, в Індії були проблеми, де теж жарко. От, тобто в даній ситуації ми поки що не розуміємо. Але це вплив на економіку, звичайно. Плюс, знову ж таки, це перезагрузка. Зараз іде, ми просто переходимо в нову еру, і ви правильно задали питання про штучний інтелект. Це нова ера, яку ще багато людей не усвідомлюють, куди ми потрапили. Але це практично, от якщо взяти по Стівену Кові, от е, е, такий цікавий е, теж є автор книжки вісім чи сім принципів успішних людей, він описував різні, скажімо так, ери, куди люди потрапляли. Тобто спочатку у нас було збиральництво, тобто ми збирали просто рослини, і це давало можливість людям розвиватись. Потім індустріальна ера, потім ера інформації, тому питання айтішники були такі популярні і досить дорого оплачувалися. А зараз ми переходимо в еру мудрості. Тобто я, наприклад, буквально кілька днів тому чату джі пі ті, от я займаюся теж великим тенісом, маю таке хобі, і з тренером. І тренер, ну, скажімо так, п'ятдесят п'ять років, він не зовсім був в темі. Я кажу, давайте я вам покажу, як працює чат джі пі ті. Я, я прошу чата джі пі ті, напиши, будь ласка, притчу про тренера з теніса, от, якусь, ну, якусь притчу. Так? І він пише притчу з іменами Андрій, Максим, <laughs> от Андрій тренер, Максим учень, Максим, скажімо, не вигравав змагання, поки тренер йому не пояснив, не, так само не, скажімо, не роз'яснив на прикладі іншої притчі, <laughs> відповідно, як працювати. І, само собою, це все на українській мові, без жодних помилок. І я би не сказав, що це написала, написав штучний інтелект, я би сказав, що це, напевно, написала якась людина. От. І до чого веду, крім того, він постійно тренується, він забере роботу дуже в багатьох галузях, де, в принципі, скажімо, можна легко це замінити. Лікарів він частково замінить, але це більше буде тема, напевно, в майбутньому діагностики, по діагностиці, тобто ви будете мати різні гаджети, ну, наприклад, годинник, пульсоксиметр, крім того, гаджет, щоб поміряти глюкозу. Можливо, знову ж таки, зроблять аналіз на С-реактивний протеїн, С-реактивний білок чи Д Д М Р, швидкі тести, вони, до речі, так само існують. І, відповідно, таким чином людина зможе раз, два, три зробити кілька показників лабораторних, ну, аналіз сечі смужкою, це без проблем, так? І, відповідно, в кінці надіслати це лікарю, і якщо не є критична проблема, то можна обійтися без візиту до лікаря, так? І це, до речі, дуже велика економія, тому що, наприклад, вам треба деколи викликати таксі, приїхати до клініки, почекати в клініці, тоді зайти до лікаря, і в кінці все одно лікар вас скерує на якісь обстеження, так? От. Якщо вже буде гостра біль чи якісь інші речі, звичайно, що вас вже будуть скеровувати на ультразвук, чи на комп'ютерну томографію, чи Ем Ер Те, це вже, скажімо, ну, окремі випадки. Ну і хірургів, робот вже заміняє хірургів, тобто вже може робити роботизовані деякі операції. Ну, але, знову ж таки, це ще теж, ну, скажімо так, в далеке майбутнє, тобто хірургія ще якийсь час буде, акушерство, гінекологія, напевно, буде. Щоб робот приймав пологи, то, напевно, <laughs> все-таки не так скоро буде. От, і е, тому хірургія залишиться, а терапія, я думаю, що буде кардинально змінюватись. Ну, для чого, наприклад, от, е, знову ж таки, якщо у пацієнта є якісь змінені легкі показники або, наприклад, легке там отруєння, так, то лікар призначить, ні, вірніше, штучний інтелект призначить такі-такі показники зробити, ага, вони змінені, тоді автоматично скаже, прийміть ось такі-такі таблетки, вам автоматично цей, або кур'єр їх принесе в майбутньому, ну, або сходите в аптеку, купите, і, відповідно, все окей. Тому багато питань з терапії і діагностики первинної, я думаю, що буде замінено, бо, <laughs> до речі, я вам скажу, за кордоном, якщо наші українці зараз багато все-таки знаходяться за кордоном, то вони знають, що би ти не прийшов до лікаря, все закінчується або парацетамолом, або ібупрофеном. <laughs> Відповідно, то на, нащо той лікар в даній ситуації, якщо вихід приблизно такий самий? Тому лікарі будуть потрібні просто, якщо є травма, якщо є рана, якщо є сильна гостра біль, тобто тоді, знову ж таки, кажу, треба віддиференціювати ті речі. Якщо щось хронічне або не критичне, для, яке не загрожує здоров'ю, то, звичайно, що для цього буде, ймовірно, так само працювати штучний інтелект.
Так, дійсно, головне, щоб коли робот буде робити операцію, щоб не було перебою зі світлом, або ж там, щоб в нього заряду вистачило, <laughs> знаєте, тут також є.
Ну, я думаю, я думаю, що це будуть, ну, по-перше, само собою, це буде впроваджено спочатку в країнах, де проблеми зі світлом нема, де є генератори, де є стабілізатори, тобто це, знову ж таки, кажу, не йде мова про країни третього світу, де є проблема. До речі, у мене колега працює в Замбії хірургом вже багато років, то він каже, є проблема, країна багата достатньо, тобто, тому що, ну, мається на увазі, зарплати лікарів є достатньо високі, тобто офіційна зарплата хірурга колись була порядка п'яти тисяч євро, що це немало, так, тобто для Африки в місяць. І питання, але проблема купити лапароскоп є проблемою, проблема навчити персонал працювати на лапароскопі є проблема. Ну, а лапароскопічна хірургія в Україні вже давно, наприклад, працює. Тобто Африка ще по деяких питаннях відстає. Хоча в майбутньому, звичайно, я думаю, що теж може бути технологічний такий, скажімо так, швидкий прорив, і це, це не буде проблемою. Тобто в даній ситуації для таких країн. А робот, звичайно, це будуть Штати. В Штаті зараз найбільше роботів да Вінчі. От, і на них поки що є ставка. Це є насівська технологія, тобто яка розроблялася для космосу, але вона вже працює багато років в Штатах. І, наприклад, видалення простати при раку простати триває в хорошого лікаря півгодини. Ну, сорок хвилин, півгодини. Е, операція і крововтрата при такій операції, при видаленні простати сто мілілітрів.
Це приблизно, ну, скажімо так, кілька разів піти здати кров в лабораторію, ну, або простіше там бути, скажімо так, стати донором, так? І пацієнта через день виписують з лікарні. Тому питання, знову ж таки, технології йдуть вперед, і ці операції давно вже робляться в світі. В нас так само є роботи да Вінчі в Україні, але лікарі ще поки що вчаться, тобто дойти до такого, до такої майстерності, як в Штатах, тому що ціна операції за рахунок одноразових маніпуляторів, які є, на жаль, одноразові, тобто вони, вона приблизно п'ять-шість тисяч доларів в Україні. Тому питання вона теж поки що не дуже доступна, як для середнього українця.
Ну так, щоб підсумувати загалом і двадцять п'ятий рік, і трошки про хвороби проговорили, чого можна очікувати. Бачила ще тезу, що грип – це ще одна така смертельна небезпека, виклик, і називають деякі навіть лікарі, що це може бути такою серйозною проблемою у двадцять п'ятому році. Згадують пташиний грип, який ми всі знаємо і чули. Все ж таки, на вашу думку, може грип щось більше перерости і чому називають її якоюсь такою більшою загрозою?
Я думаю, що не може грип щось, тобто теоретично може, але ми не бачимо зараз якісь таких питань. То, що грип зараз, дивіться, два роки, коли був ковід, грипу практично не було. От не знаю, з чим це пов'язано, але це моє спостереження, ясно, воно суб'єктивне, але грипу практично не було. Після зменшення пандемії ковіду, практично, вона ж, до речі, в нас так і не закінчилась пандемія, просто що в нас менше пацієнтів, ну, тобто, скажімо, практично зараз хто мав ковід, другий раз в стаціонар не потрапляє з повторним ковідом, так? Але ковід нікуди не дівся, він залишився, так? Зараз є, наприклад, по ковіду серйозні проблеми. Хто має повторний ковід, молоді люди можуть мати мікроінсульти, мати інфаркти, тому ще раз прохання до всіх українців, коли у вас є повторний ковід, не робіть фізичних навантажень під час повторного ковіду, тому що це важливо. От так само і при грипі, до речі, тому що підскакують ДДМери і є схильність до тромбоутворення, тобто тому такі речі важливі. І е, зробіть, будь ласка, собі один аналіз при повторному ковіді, так само і грипі, в принципі. Називається аналіз Д-димер, тобто Д-димер, Д-даймер по-англійськи. Якщо він є високий, зверніться до кардіолога, щоб він призначив не аспірин, а призначив ксарелто або прадакса, антикоагулянти, це може вберегти вам життя. Це серйозна побічка така зараз повторного ковіду і часом грипу. Але сам грип, то, що я бачу, тобто я не бачу поки що, щоб він створював якісь інші там проблеми, просто він тяжко, знову ж таки, протікає і, відповідно, в кінцевому результаті ну, не є легкий. Плюс є постковідні пневмонії, тобто, наприклад, перепрошую, постгрипозні пневмонії, пройшов грип і, наприклад, через два тижні в пацієнта бактерійна пневмонія, бо він знижує опірність організму. Тому такі речі є, новинки. Тобто в даній ситуації пам'ятати, що чому ми даємо антибіотики під час ковіду чи під час грипу. Якщо є ускладнення чи грипу, чи ковіду, обов'язково ми призначаємо антибактерійні препарати. Але ускладнення бактерійні, вони були, вони так і зараз є.
І я поки що бачу, що якщо вчасно все лікувати, то все лікується, і якоїсь нової пандемії грипу чи нового протікання поки що я не бачу, тобто, що була з тим проблема. Крім того, по грипу, в принципі, в нас є препарати, які теоретично можуть впливати на реплікацію вірусу, якщо їх давати перші дні, тобто, якщо б у нас ймовірно розвивалась пандемія грипу, все-таки якісь ліки, які трошки можуть впливати на сам вірус, ми маємо. Тому що під час ковіду тих ліків на початку взагалі не було. От і все.
Ну, так само ми, якщо будемо зараз також переходити вже плавно до того, що має робити кожен українець, свій спосіб життя. Давайте почнемо, Господи, прости диктатора, на жаль, він ще є, він існує, і от дивилися всі його пряму лінію, спостерігали за його поведінкою. Деякі слова про його неможливість жити без війни взагалі скидаються на божевільного, але загалом, ось, якщо такі брати загальні діагнози, кажуть, що якісь такі в неї, в нього певні все ж таки проблеми із ментальним здоров'ям. Можливо, що побачили ви? Так, напевно, бачили окремі кадри. Тримається ще Путін? Чи все ж таки вже є якісь такі певні признаки, що здає позиції?
Ви знаєте, я вважаю, що нам не треба сподіватися на те, що Путін зміниться. Тобто він, як казав мій знайомий психолог, погані люди з часом змінюються тільки в погану сторону, і тут значно змінюється. Тому питання чекати від нього якогось полегшення чи покращення ми не можемо. Питання, що в нього в голові, кажу, до речі, не знає ніхто, крім його, напевно, психіатра і психолога, які з ним працюють. От, всі інші люди, наприклад, напевно, не здогадуються, що він, про що він думає і як воно працює. Ну і, на жаль, кажу, імперія хоче залишатися імперією. Шкода просто, що е, прості люди, е, які, в принципі, живуть в цій імперії, яка напала на нашу країну, ментально, ну, не можуть дозріти до того, щоб якось, ну, хоча б почати мінімально протестувати, тобто якось робити якісь протести. Тобто, бо, чесно кажучи, за в ці кілька років війни практично ми не бачили жодних масових протестів в Росії проти війни. Тобто люди хочуть війни. Тобто і це оце найбільша проблема, все-таки, розумієте, не, не тільки Путін, а практично ті люди, які слухають цю пропаганду, теж так само цього хочуть. Ну і бажання все-таки, щоб наші партнери, які, в принципі, нам допомагають, які фінансово контролюють практично багато питань в світі, трішки прискорили питання санкцій, які би швидше дали можливості все-таки економічно зупинити Росію. Тому що якщо буде в Росії зупинена економіка, ну то звичайно, що Путіна знесуть самі свої росіяни.